Друзі, я записав влог новенький, але в мене там проблеми зі звуком, але влог, ну, мені здається, не дуже поганий. Я там пошаманив, поробив і все ж таки вирішив його викласти. Тож, якщо вам цікаво, заварюйте чайок і слухайте. Якось так.
Привіт, дорогенькі. Давно мене не було, не міг якось знайти в собі сили. Зранку стрім, ввечері стрім. І не знаю чому, але не записував влоги. Може, тем не було, може ще щось. Або, звісно, обговорювали дуже багато різного на стрімах. А сьогодні, значить, вирішив поговорити про контрнаступ, звісно. Досить багато інформації, цікавої. А також хотів би порозмірковувати про акулу та про Арестовича, та про те, ким, чим він, мабуть, стане в майбутньому. Ну, про все по порядку. Значить, контрнаступ. Ви, напевно, чули, десь тиждень назад вийшов ролик від нашої з вами влади, від Генштабу, що треба зберігати режим тиші і старатися не коментувати те, що відбувається в інформаційному просторі. А в принципі, можна зрозуміти абсолютно наш Генштаб, тому що хороші справи люблять тишу, і вони, напевно, хотіли, щоб не було ніяких інсинуацій з приводу контрнаступу, що, де, коли, як і так далі. Щоб ніхто не розповсюджував якийсь бред, ну і тому подібне. Але вони, знову ж таки, не зрозуміли чи не розуміють до сих пір, що коли наше українське інфополе пусте, то, на жаль, та українці б не мали так робити, але, на жаль, вони роблять. А українці заходять туди за поребрик. А знаєте, є от досить часто така фраза, що давно вона в Росії з'явилася, типа, що там у хохлов? От Росія, а на там їх каналах, там, умовних, Росія 24, там, НТВ, ОРТ, не пам'ятаю вже там, що там є. А вони ж там чим жили? Оця вся вата, зетніки, всі ті росіянчики, яких готували до війни з Україною. Їх же готували як? Їх готували, типу, фраза «а що там у хохлов?» Типу, почалось це ще навіть до подій в Донецьку та Луганську, до окупації Криму, там за Ющенка, мабуть, коли почалася вся ця підготувальна робота зі сторони Росії, коли вони відключали газ, коли вони дивилися, як реагує їх суспільство, як реагує Захід, ну і так далі.
Ну і, значить, з тих пір, в принципі, нічого не змінилося. Така сама ситуація, на жаль, ну, схожа, не така сама, але схожа в нашому інформаційному просторі, тому що коли в нас пусто, коли в нас просто кажуть, чекайте, все нормально, чекайте, все нормально, звісно, ну, українці, які слідкують за війною, вони не можуть чекати. Вони йдуть завжди подивитися, а що ж там пишуть. А там пишуть, контрнаступ почався, вже як 5-6 днів, ось дивіться фотографії, ось розбили техніку і все. І знову ж таки, <laughs> тепер йдемо до нашого з вами улюбленого телемарафону, який вже 1,5 роки працює, який демонструє тільки успіхи і все заєбісь. І, значить, українці такі, ніхуя собі, американська техніка горить, Леопард підбили, ще там щось підбили. Як так? Нам же обіцяли контрнаступ. І знов ж таки, кому обіцяли контрнаступ? А ось це все нагнітання, пов'язане з крутим контрнаступом, з кількістю зброї, там, що все буде добре. Це насправді, ну, такого роду ІПСО, але не для українців, для росіян, для їх армії та їх аудиторії, щоб в них в голові, тому що поразка, знову ж таки, це, <laughs> як бувший кіберспортсмен, точно знаю, що поразка, вона народжується далеко до того, як ти починаєш грати в рамках турніру. Тобто, ну, от я займався Counter-Strike, і якщо ти програв перед чемпіонатом, а насправді так часто бувало, ти думаєш, ти не готовий, ти там знаєш, що ти не такий сильний, як тобі хотілося і так далі. Ти просто сідаєш і тебе переїжджає там, в принципі, будь-хто, ну, майже. І це насправді не залежить навіть від того рівня гри. Тобто ти собі десь програв і ти програв. Така сама історія насправді, ну, в багатьох випадках на сучасній війні, ну, взагалі на любих змаганнях, а війна по-своєму це є також змагання. Тому росіянам 2, 3, 4 місяці пояснювало, що ви програєте, що у вас немає шансів. І це, в принципі, працювало і працює. Тобто, ну, якщо ви слідкували за інфополем, там <laughs> насправді були досить панічні настрої. Але війна залишається війною, це також треба розуміти. Треба розуміти, що все одно є траншеї, все одно є позиції, все одно є російська, радянська техніка і все одно є дуже велика кількість людей в Росії. В Росії в цій війні один, але дуже вагомий козир. Це країна, яка переважає нас за населенням у 3 рази. А це значить, що В них дуже високий мобілізаційний ресурс. Ну, знову ж таки, як високий. Якби це була, звісно, якась агресивна війна проти Росії, мабуть, вони могли зібрати там 10 мільйонів армію, там дати їм кастрюлі якісь на голову і відправити боротися з гіпотетичними окупантами. Звісно, це війна агресивна з їх сторони, тому всі фанати Путіна, як я кажу, не перевелися, але їх стає все менше і менше, тому що наші українські герої їх винищують. Але, звісно, все одно вони поповнюють ряди, контрактують, вони заганяють в кредитну кабалу своє населення. Населення йде на ці українські фронта за там 100 чи 200 тисяч рублів, що еквівалентно там 2,5 тисячам доларів, що еквівалентно свого боку в 100 тисяч гривень. Ну, погодьтеся, для Росії, де там на болотах десь в середньому заробляють, ну, я не беру Москву і Пітер, по 30-40 тисяч рублів, а тут їм Путін пропонує 200 тисяч, а в них кредит, а в них там ігрова залежність якась, ну і так далі, і так далі. І, звісно, такі люди, вони думаючи, що ай, пронесе, ну, таке, знаєте, ще радянське та російське пронесе, вони туди йдуть, записуються, ну і помирають. І ці ресурси, звісно, спалюються. Так ось, вертаючись до нашого контрнаступу. Контрнаступ дійсно йде. Я радий, що вже наші групи, наша влада зрозуміла, що треба обов'язково давати інформацію зі свого боку. Тим паче, вона є непогана інформація. Україна просунулась по всій лінії фронту на півдні на якусь відстань. Були новини, що, значить, якщо глянути там від Вугледару до, ну, там, умовно, Запоріжжя, я там не пам'ятаю пункт, тобто по всій лінії села, знову наші села українські підходять під наш контроль. А ми йдемо, я так розумію, в сторону Токмаку. Знову ж таки, чи є це головний вже удар, чи все ж таки все, що формується, там десь на якихось участках іде розвідка боєм, та десь, звісно, ми втрачаємо техніку і, на жаль, втрачаємо людей, і це треба розуміти, це війна, іншого не може бути. І немає, знову ж таки, як там Гітлер свого часу хотів зробити вундервафлю так звану, яка б взяла і всіх там переборола, взірвала і так далі. Такого не буває. Тому, звісно, техніка буде горіти, але треба розуміти наші переваги перед росіянами. Це техніка І це в конкретній цій ситуації на лінії фронту та насиченість нами військ. Тобто, насправді, в Росії загальний мобілізаційний ресурс більший, але конкретно в тих точках, де ми зараз з ними воюємо, нас більше, їх резерви є, але вони закінчуються. І якщо, знову ж таки, наші бойові командири будуть керувати так, як вони можуть, так, як вони вміють, то все закінчиться тим, що в них ресурси закінчаться, фронт або відійде, або посипеться, і ми займемо ті ключові позиції, ті ключові міста, які в нас мають бути. А це щодо півдня. Також треба розуміти, що є гарні новини з Бахмуту. Якщо ви пам'ятаєте мапу, там були такі, значить, клещі, які нависали над нашим містом, коли Бахмут ще був під нашим контролем. Далі так вийшло, що нам прийшлося відступати, ми відходили, але потім майже одразу ми ці клещі якраз взяли, почали їх розжимати, і тепер ми нависаємо над тим містом. Тому, мабуть, за декілька тижнів при, знову ж таки, непоганих для нас варіантах з Бахмутом також має бути все завершено. Тому я, знову ж таки, не хотів би, щоб ви панікували. Я не хотів би, щоб ви читали російську якусь пропаганду. Треба, ну, просто аналізувати, думати і розуміти, що війна – це війна. І втрати, на жаль, техніки і наших хлопців вони будуть, але іншого тут не буде. Але все закінчиться однозначно перемогою і гарними новинами. В цьому я впевнений на всі 100%. Значить, на рахунок акули і розчоловічування від Арестовича і так далі. А насправді, ну, я, наприклад, в Твіттері, пам'ятаю, також трошки пожартував з цієї ситуації, але не писав там нічого кровавого про руського, якого з'їла акула. Мій жарт був такий, що всієї правди ми не узнаємо, чи була та акула, чи не було. В принципі, відео можна сфабрикувати, змонтувати і таке інше. Ну, натякаючи, звісно, на відомі меми, які розповсюджували, ну, росіяни, хоча це не були меми для них, це так реально багато людей вважає. А в принципі, десь я можу навіть погодитись з тим, що, ну, померла людина і померла, а можливо, знову ж таки, на його місці міг бути будь-хто. Але Я не розумію такого, знаєте, великого тексту від Арестовича на рахунок там хорошого русского або розчеловечування, тому що він, як і я, як і ми всі, знаходився і знаходиться багато в Україні, він розуміє, звідки ноги ростуть. А він розуміє, що таке війна, хто зараз гине, хто агресор, хто окупант, і емоційний фон, емоційну складову, яка зараз є в Україні. Тому, ну, типу, наїжджати на українців і казати, ось ви тут не праві, ви тут не люди і так далі. Ну да, не люди. А чому ми не люди? Тому що окупант прийшов на нашу землю, і любий росіянин, любий руський в таких умовах є насправді ворогом, людиною, ну навіть не людиною. Тому тут є <laughs> знову ж таки інший жарт. На місці цього росіянина могла би бути людина. І, ну, знову ж таки, я не призиваю так і, там, і жартувати, і ще, там, і щось таке робити, але я пояснюю, чому так. І Арестович це все знає, але він насправді підігрує своєму електорату. Чому електорату? Тому що, ну, для мене очевидно, що Арестович буде новим ОПЗЖ, я це казав ще, напевно, літом минулого року, коли, ну, майже все встало на свої місця. Тобто, коли його там навіть трошки пізніше його поперло, але це вже читалося, коли він був ще в офісі президента радником. Тобто буде електорат в майбутньому після війни в Україні. Знову ж таки, це, по суті, <laughs> діти тих, хто голосував за Януковича, але тоді нас ділили на хто хоче в Європу, хто хоче в Росію. Тепер в нас весь вектор буде в Європу, в НАТО, але буде знову ж таки залишатися фактор мови, фактор того, що, типу, Росія наш сусід, і треба з нею щось робити. Ну і та велика руська культура, знову ж таки, і все таке інше. І от Арестович, він буде забирати ось ці відсотки. Це, знову ж таки, ще за там давньою фразою «розділяй та володарюй». Тобто є люди, а їх дійсно, ну, досить багато, там якийсь відсоток від населення України, там, якщо брати 30 мільйонів, то, ну, напевно, мільйонів 5, а може до 10 навіть є потенційно людей, які можуть дати владу Арестовичу. Тобто це не буде президентство, звісно, це не буде там якась велика фракція в Раді, але це будуть депутати ж такі, які, звісно, можна буде використовувати. Це буде така от опозиція, мабуть. А можливо, така фракція, яка буде підігравати десь якось владі.
Тому ось такі-то справи. Ну, а також на рахунок Цоя, знову ж таки, тут додати нічого. Ось ця от ситуація з хлопцем, який грав Цоя, до якого підійшла депутат, яка насправді дуже толерантно і гарно з ним спілкувалася. І хлопцю, ну, дуже жалко, що в нього проблеми, я так розумію, в сім'ї, і в нього тільки мама, яка його не виховала, яка йому не сказала, що якщо тебе щось просто на вулиці просять, краще зробити. І, ну, знову ж таки, якщо це не є щось аби таке, та, тобто можна багато розмірковувати про Цоя, про, знову ж таки, російську музику, можна, не можна. До речі, я, наприклад, не погоджуюсь з тими людьми, які кажуть, ось приїхав у Львів, а тут нас так не прийнято. Друзі, Львів, Одеса, Київ – це всі українські міста. І я якраз хочу, щоб ми об'єднувалися, і не казали, там, я приїхав у Львів, там ще кудись. А насправді, де б ти не грав Цоя, а якщо, ну, це голосно і тебе просять цього
І тебе просять цього не робити, просто не роби цього. <laughs> Нема чого сперечатися і якось, особливо зараз, коли війна, відстоювати позицію музиканта, який співає російською мовою. Ось і все. Це просто негарно, це невиховано, і мені здається, такі ситуації мають вирішуватися саме так. А ще раз вибачте за звук.